Доброго дня і повної перемоги, шляхетні українці! Слухачі попрохали мене всю поему міфорію «Я-не-Я» скласти з п'яти мозаїчних частин, з тим, щоб ви, мої дорогі і хороші, могли пометикувати, помедитувати між частинами цілого. Отже, «Я-не-Я», поема Феєрія. Частина перша. Міжзоряне скерцо. Я народився не із діви лона, я прем родився в лірі Аполлона. Ей-ой, чесно-пречесно, моє я вже забуло, хто я, бо в цих ожинових хащах Києва і Карпат я загубив своє я. Я віддав своє я сим кришталево чистим джерелам і пастушим гукам чи сурмам снідавських трембіт, амо переливчастим водограям верховинської сопілки. Припам'ятаю лиш одне: он генде-генд, на узгір'ї росте дерево. Це я. І цей зоряний лелечий шлях уночі, ся панорама обсерваторії космосу, і сад, що захлинувся весняно-вишневим цвітінням, і зозулька, що вдавилась доспілим ячменем літа, син Аполлон, святої мами сіто літо, і пташине в небі стогоміння — це істий я. Я той, хто відкинув байку про одне життя, яке не можна виміряти ні золотим совком, ні грішми. Бо знаю, що життя моє не має ні спочатку, ні з кінця. Ей-ой, мой-мой, знай, життя моє — це всесвіт вічне, праджнана духа, щось йогічне. Тому я се дитя свободи й життя, тому ж маю принагідно пропташити достойно й гідно, щоб у наступнім мій всевічний дух піднявся на небесну Говерлу, як це зробили мої благородні брати Сури в минулім, боги й королі, преславні дюки, Деукаліон, зійшов з гірських вершин Лавополон прарод, Укротракієць Орфей, його премудрий син, косак мамайський Байда характерник, найкращий лучник світу Партха, спартанців, спартокідів, мужній татко, мудрець Велес, якого звали всі Тгалесом, Сколот цар Аріант, король Дюка гунів Балтазар, Прибалтики й Балкан і жрець, і цар, Сармато Аланин Артгур й Амажонки, Валькірії, фундаторки серця планети Англії. Жреці королі українців Аттіла й Одоукр, що знищили рабство романське для утвердження ладу нового, романського. Чи Святослав Великий знай наших, був Буйтур хоробрий, чи поляк Владислав, чи чех Ян Гус, король наш Костянтин Острозький, який розбив московське військо вщент, то я був ними усіма у різні локи й дивний час. У мене немає секретів ні від кого, ні від цього смерекового пралісу на схилах полонинок хребта і Гриця, від якого навчаюся верховинної гри на найдовшій в світі гуцульській дзвінкущій трембіті і їзди верхової на карпатськім тарпані. Моє я не боїться нічого на світі, бо се я, се мій дух.